Вітаю глядачів каналу ferumm dot com. Мене звуть Сергій Шихайлов, і зараз ми будемо говорити про realme c шістдесят сім. Обійдемось без довгого філософського вступу, поїхали. Почнемо з зовнішності. Перед нами типу як недорогий телефон. Саме тому, як мені здається, мої слова про те, що корпус тут повністю пластиковий, вас травмувати не мають. Мордяка пласка, грані рівні, тил шершавий і приємний на дотик. Камери живуть на окремому глянцевому острівці і трішки виступають над загальним рівнем тильної панелі. Сканер пальця мається живе, він в кнопці увімкнення. Претензій до його роботи нема. Міні-капсула, що імітує анімації Face ай ді в яблуках, також фуричить. Пиловологозахист по стандарту ай пі п'ятдесят чотири реалізовано. Крутезний лоток під картки, куди можна запхати і дві сімки, і карту пам'яті, теж на місці. Коротше, корпус наче і не з золота відлитий, але усе одно радує. І ще один приємний момент. Тут є міні-джек. А це значить, що слухати тут музику можна як по бездротовим, так і по дротовим навушникам. Звук стандартний, смартфонний, адже виділеного аудіочіпу тут нема. Закриваючи аудіотему, скажу, що спікери тут об'єднані в стереопару. До гучності не прикопаєшся, а от деталей могло би бути трішки більше. Тепер екран. Тут ми маємо Full ейч ді плюс ай пі ес панель з розгорткою дев'яносто герц, яскравістю дев'ятсот п'ятдесят ніт і адекватною передачею кольору. Кути огляду класичні, як для ай пі ес панелі, окремі пікселі на робочій дистанції непомітні, що очевидно, шим тут нема, і це добре, а от що погано, так це відсутність Always on Display, комусь його може не вистачати. Тим не менш, користуватись дисплеєм приємно, жодних зауважень до нього у мене нема. Тепер камери. Селфі-фото точно можна описати словом ок, але на більшу порцію компліментів вони імхо не заслуговують. Основний модуль робить більш достойний контент, особливо при гарному освітленні. Тут і кольори балують око, і чіткість на місці, і загалом кадр виглядає приємно. При кімнатному освітленні якість фото помітно знижується, але усе одно лишається пристойною. Фото уночі. Ну, вони просто є. Ніякої феєрії я не помічаю. Відео пишеться в тисяча вісімдесят пі. Хвалити чи сварити його об'єктивно нема за що. Залізо гаджета представлено системою на чипі Qualcomm Snapdragon вісімсот шістдесят п'ять з графікою Adreno шістсот десять. Оперативної пам'яті у нас вісім гігабайт, а накопичувач на двісті п'ятдесят шість гіг. В інтерфейсі і простих програмах смартфон показує пречудову швидкодію. Придратись ні до чого. Коли мова заходить про сучасні вимогливі ігри, ситуація уже перестає бути такою безхмарною. До прикладу, танки на стабільних п'ятдесят еф пі ес тут йтимуть тільки на середньо-низькій графіці. Якщо світ сучасних ігор вас не надто то й цікавить, сповіщаю, що різноманітні Angry Birds і Subway Surfers тут будуть працювати без жодних нарікань.
Живиться realme C шістдесят сім від акумулятора на п'ять тисяч міліампер годин. Якщо ви тверезо розумієте, що грати тут багацько ви, скоріш за все, не будете, розраховувати на автономність в півтора дні ви точно можете. Наразі аж до вісімнадцятого лютого realme C шістдесят сім з пам'яттю вісім двісті п'ятдесят шість за акційною ціною вартуватиме сім тисяч п'ятсот гривень. Наскільки я розумію, більш проста по конфігу версія матиме ще більш привабливий прайс. Детальніше за посиланням в описі. Поставимо питання прямо, чи можна брати цей смартфон? Особисто я вважаю, що так. Безумовно, до ігрових можливостей пристрою є претензії, та й камера вночі могла б знімати краще, але усвідомлення того, що мова йде про смартфон із доступного цінового діапазону, дозволяє списати йому ці недоліки, адже з іншими задачами гаджет чудово справляється з обмовками на бюджет. Як на мене, у Realme вийшов непоганий гравець у своїй лізі, рекомендую до придбання. На цьому у мене все. З вами були проект ferumm точка com і я, Сергій Шихайлов. Не забувайте тицяти вподобайки, підписуватись на канал, а також ділитись цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлюю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні лінки є в описі цього відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!